Привіт, брати та сестри, підписники та гості мого каналу. З вами Torstein, і це Terminator Resistance. Я пройшов ігру вже другий раз. Обидва рази я проходив її на складності hard, тобто важко. І можу сміливо заявити, що знаю, що вам треба по скілам і що не треба. Отже, сьогоднішній відосик буде невеличким, але я вважаю дуже корисним людям, які вже почали грати в Термінатора та хочуть знати, як прокачувати свого персонажа, або хто тільки думає розпочати. Розподіляти скілпоінти і взагалі прокачку нам дозволять, починаючи з другої глави. Отже, давайте почнемо. Я скажу те, що вам треба в першу чергу, в другу і те, що не треба взагалі. Повірте, пройшовши гру на важкій складності, точно понімаєш, що тобі треба, а що ні. Отже, давайте почнемо. Так, почнемо з, з гілки виживання. В першу чергу, десь, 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 якщо ви такий самий торбешник, то десь з третьої нібито глави вам в першу чергу необхідно взяти рюкзак першого рівня, щоб складати туди. Він дає нам один такий рядок в інвентарі. Тобто у нас буде складатись оцікий всякий мотлох. Ми однозначно в першу чергу беремо рюкзак першого левелу. <clears throat> Далі, звичайно, паралельно треба прокачувати обов'язково стійкість та вскривання замків. Тобто перші вороги вас будуть не дуже коцати, такі, такі собі будуть. Тобто ви без вклад, вкладочки бій взагалі зможете обійтись. От. Тобто обов'язково вскривання замків та стійкість. Паралельно прокачуємо. Там левели будуть йти доволі швидко. До речі, ігру я пройшов, маючи двадцять восьмий левел, що перший, що другий раз. Тобто, якщо ви будете заглядати у кожний куток, виконувати всі додаткові квести, місії, завдання і дрючити все, що іде на вас і не виглядає як людина, <clears throat> то ви візьмете всі левела, так само як я, і прокачаєте повністю свого перса. А я лише скажу, що вам треба в першу чергу.
Так, отже, це є. Ну а далі вже по мірі прокачки, проходження сюжету, прокачуємо скритність. Бо дуже, дуже часто, особливо турелі скайнетовські, будуть нас досить швидко палити і розстрілювати. Тобто навіть сидячи, пересуваючись, ви, е, маючи навик скритність прокачаний, вас буде не так швидко помітити і, звичайно, будете виживати частіше, а не дохнути як лох. Отже, <clears throat> е, далі, а, ще не сказав. За гілку е, бистре набрання експи, набирання, точніше, можете взагалі забути, повірте, вона не потрібна. Тобто, проходячи дуже обережно і дотошно гру, вам це не, взагалі не потрібно. Так само, як і гілка збірки. Тобто, в інвентарі єдине, якщо ви будете грати досить обережно, ну, звичайно, за виключенням деяких <laughs> моментів, де просто це нереально. Вас будуть дрючити, як і мене. От, вам лише знадобляться аптечки. Все, більше нічого, повірте. Набої, плазма, далі там гранати, це ви все знайдете в достатній кількості. Тобто за це навіть не заморачуйтесь. Ну, аптечки в мене наразі їх немає, бо вже кінець гри. От, то в мене великі, а там будуть маленькі. От, от їх вам може бути не вистачати. Все решта, ну, ну хіба що ще відмички. Тобто, якщо ви не зовсім пряморукий, то <laughs> ну, це справа практики, як то кажуть. Зламаєте там декілька отмичок на десятьох замках, а далі в'їдете в сенс цього, як відкривання, вскривання. Ну, взагалі бажано, щоб десятка взагалі була на балансі відмичок і аптечок маленьких. Так, це сказав. Зброя, ну, десь так само, глава третя, четверта, вже можна потрошки починати прокачувати зброю. Тобто воно дає, збільшує урон по десять процентів. Так, вибухівка. Вибухівка вам знадобиться перший, перший раз. Ой, по квесту е, тайнік, тайнік Коліна, по-моєму. Чи Колінса, вже забув, як його звати. От, там буде такий підвальчик, підземне приміщення, повністю начинене вибухівкою, такою лазерною, з лучами, з промінями точніше. От. І щоб їх відключити на шість секунд, тобто ви виключаєте, деактивуєте вибухівку і пролазите під лучем. Потім вона знов починає активуватись, активується сама. От. Тобто першого левелу вам до того часу не потрібно взагалі.
Кидаючи гранати, ви і так будете тих роботів коцати до появи термінаторів. Там вам вибухівка <laughs> вже не дуже допоможе, скажу вам. Там вже треба надіятись на плазмову зброю. Так, ну що, в принципі, в принципі, в принципі, все. Тобто, вже по мірі необхідності для вас, скажімо так, прокачуємо цю гілку зброї. Взагалі вона потрібна, коли вже підуть термінатори. Тобто до цього, ну таке, скритність рішає. Так, ну так само і рюкзак. Все. Такий коротенький гайд. По суті, все сказав. А, ще за взлом не сказав, так. Взлом е, необхідний буде при появі, першій появі у вас пристрою для взлома замків. Це у е, локації лікарня, якщо я не помиляюсь, де ви перший раз зустрінетесь з Т вісімсот. От, там треба буде взламувати замок на брамі вхідній, і підуть сундуки вже з електронними замками. Тобто до цього часу не беріть цей взлом, він вам не потрібен. От. І ще скажу таке маленьке від себе побажання. Завжди майте як мінімум один скілпоінт у резерві, у запасі. Тобто, як тільки ви підняли level, не просирайте все. Ну, я розумію, що все хочеться, але повірте, ви все це прокачаєте з часом все одно, так чи інакше. Тобто один скілпоінт завжди в резерві, мінімум один, бажано два. У мене була така ситуація перший раз, коли я грав, попався мені електронний замок третього левелу, а я вже всі скілпоінти просрав на, на інші гілки. І все, я в сраці. Тобто, щоб такого не було, я кажу вам, як то кажуть, лишайте на чорний день один скілпоінт. Ну і все. Вже в кінці будуть зайві, от так як у мене, вже не потрібні скілпоінти, і їх вже вкидаємо в зборку. Ну і то, взагалі, я чисто по приколу вкидав в зборку, бо вже не було куди. От, ось і все. Ну і скажу ще вам трошки по інвентарю. По, точніше, прокач, прокачці, прокачці зброї безпосередньо. <clears throat> Скажімо, наша головна зброя — це плазмова снайперка. Я взагалі всі модифікатори виставляв на дамаг, на урон. Тобто, ну, розумієте, чим вищий урон у нас, тим швидше ви розбираєтесь з термінаторами і прочими бляшанками. Є деякі моменти в грі, де нам, ну, прям край необхідно магазин.
Тобто не вистачає е, магазина і довга перезарядка, в цей час нас дрючать е, скайнетовські покидьки. Ну, ну це декілька буквально моментів у грі. Ну, в мене. <laughs> Особисто в мене були. А взагалі все на урон. На основній і на додатковій зброї все кидаємо на урон. Бажано, звичайно, якомога більший процент. Ну, це зрозуміло, я думаю. Ну, ось і все. Такий був невеличкий гайд. Я гадаю, не так багато такої інфи, щось я не дуже багато і знайшов у інтернеті. Думаю, буде вам корисний. На власному досвіді це все досліджено, <laughs> зроблені певні висновки. Отже, дякую вам за увагу. З вами був Torstein. Наразі в мене все. Пока-пока!